Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, як знаходити коефіцієнти переходу з дійсної системи функцій до системи функцій гіперболи. Візьмемо, що синус bx перше, косинус bx перше і тангенс bx перше – це дійсні функції. Ми маємо також співвідношення, що в системі функцій гіперболи синус bx перше буде дорівнювати гіперболічному синусу b фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Або ж в тригонометричній формі це буде синус bx нульове поділене на корінь квадратний із одиниці плюс синус в квадраті bx нульове. Відповідно, косинус bx буде дорівнювати таким величинам, а тангенс bx перше буде дорівнювати гіперболічному тангенсу b фі нульове і дорівнюватиме синусу bx нульове, де фі нульове дорівнює одиниця поділена на два b помножене на логарифм тангенса пі на чотири плюс bx перше. Відповідно, х нульове дорівнює одиниця поділена на b помножене на два арктангенс e в степені b фі нульове мінус пі на два. Ну і звідси х нульове дорівнює одиниця поділене на b помножене на архсинус тангенса bx перше, де відповідно px перше значення від нуля до сорока п'яти градусів. Гіперболічні дійсні функції, гіперболічний синус, гіперболічний косинус, гіперболічний тангенс, відповідно записуються. Гіперболічний синус – це синус bx нульове штрих поділене на корінь квадратний із косинус два bx нульове штрих. Звертаю увагу, що х нульове в першому випадку і х нульове в другому випадку – це різні кути. Дорівнює гіперболічний синус b фі нульове штрих поділене на корінь квадратний із одиниці мінус гіперболічний синус в квадраті b фі нульове штрих. І відповідно у нас гіперболічний тангенс b фі дійсний дорівнює гіперболічному синусу b фі нульове штрих або ж тангенсу b х нульове штрих. Ну і відповідні формули. Кого це цікавить, зараз може зупинити на паузу і подивитися.
Далі знайдемо коефіцієнти переходу від дійсної тригонометричної системи функцій до системи функцій гіперболи. Тобто синус bx перше переходить гіперболічний синус b фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Знаходимо похідну і в результаті одержуємо от такий результат, де в знаменнику є b помножене на косинус bx перше. Заміняємо косинус bx перше, дійсну функцію, на відповідний його відповідник в системі гіперболи. Гіперболічний косинус b фі нульове поділено на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. І одержуємо одиниця поділене на гіперболічний косинус два b фі нульове. Якою же буде, яким же буде коефіцієнт переходу від дійсної системи тригонометричної до системи функцій гіперболи тригонометричної? Заміняємо. Синус bx перше переходить в синус bx нульове поділене на корінь квадратний із одиниця плюс синус в квадраті bx нульове. Звідси цей вираз іде в чисельник похідна, а синус bx перше іде в знаменник похідна. Знаходимо. І знову у нас в знаменнику b косинус bx перше. Заміняємо його на його відповідник. Це один косинус bx перше, це одиниця поділена на корінь квадратний із одиниця плюс синус в квадраті bx нульове. І одержуємо, що коефіцієнт переходу цей буде косинус bx нульове поділене на одиниця плюс синус в квадраті bx нульове. Такі ж самі операції ми будемо знаходити для коефіцієнта переходу від дійсної гіперболічної системи функцій до комплексної системи функцій гіперболи.
Кому це дуже цікаво, тому що повторювати все це нема смисла. Це у нас коефіцієнт переходу від гіперболічної до тригонометричної системи функцій. Це одиниця поділена на косинус два b х нульове штрих, риска і косинус, коефіцієнт переходу від гіперболічної системи функцій дійсної до гіперболічної системи функцій гіперболи у нас буде гіперболічний косинус b фі нульове риска поділена на одиниця мінус гіперболічний синус в квадраті b х нульове риска. Зрозуміло, що ці коефіцієнти зовсім не такі, які ми знаємо по коефіцієнтам переходу для дійсної системи функцій. Тому бажано їх запам'ятати або виписати собі. Тепер розглянемо, а як будуть виглядати дійсні функції косинус х на два, синус х на два, тангенс х на два, якщо записати їх нестандартно, тобто через кут х. Тобто ми записуємо це корінь квадратний одиниця плюс косинус х поділене на два. Підставляємо відповідник косинуса х і одержуємо такі функції. Зрозуміло, що якщо ми хочемо одержати відповідні інтеграли, то, наприклад, інтеграл косинус х на два dx буде відповідник вираз інтеграла помножений на коефіцієнт переходу, який ми вже знайшли. Ну, для того, щоб ви орієнтувалися і не лякалися дуже цікавих інтегралів, ну, можете уявити собі, якщо ви ще додавите сюди коефіцієнт переходу, це інтеграл буде досить важкий для сприйняття. Але фактично ми можемо привести цей інтеграл, ну, наприклад, до інтеграла тангенс х на два помножена на dx. Ну, як бачимо, наприклад, тангенс два х у нас буде відповідати гіперболічний синусу два фі нульове, або ж це два синус х нульове поділене на косинус в квадраті х нульове.
Для дійсних гіперболічних функцій гіперболічного косинусу фі на два, гіперболічного синусу фі на два, гіперболічного тангенса фі на два ми матимемо от такі вирази. Побачивши цей вираз, ви запитаєте, так тут же одиниця мінус гіперболічний синус в квадраті фі, він же ж може бути більше, чим одиниця, і в результаті ми одержимо комплексну систему функцій. Ні, не одержимо. Тому що взаємозв'язок між фі нульовим штрих і фі не дає таких можливостей. Тобто тут завжди буде менше одиниці. Розглянемо, а як буде виглядати еліптичний інтеграл першого роду в системі функцій гіперболи. Записуємо еліптичний інтеграл першого роду. Підставляємо замість синус bx його функцію відповідник, множимо на коефіцієнт переходу де фі, підставляємо. Коефіцієнт переходу нам вже відомий, відповідники відомі, і одержимо от такі інтеграли. Це для того, щоб ви, коли одержуєте або вам попадаються от такого типу інтеграли, розуміли, як їх швидко привести до еліптичної форми першого роду. Відповідно, еліптичний інтеграл першого роду в системі функцій гіперболи в тригонометричній формі буде відповідно от таким. Тобто інтеграл від нуля до х нульового косинус bx нульове поділене на корінь квадратний із одиниця плюс одиниця мінус k квадрат помножене на синус в квадраті bx нульове помножене на корінь квадратний із одиниця плюс синус в квадраті bx нульове. Тобто нічого складного. Але якщо не знатимете, як виглядають такі інтеграли, то це може привести до певних труднощів. Хоча дуже багато кажуть, у нас є комп'ютер, і за допомогою комп'ютера ми можемо розв'язати будь-які інтеграли. Так-то воно так, але комп'ютер не заміняє власні, власні мізки. Якщо їх немає, то ніякий комп'ютер не допоможе.
Якщо ми будемо знаходити той же ж еліптичний інтеграл першого роду через його відповідник еліптичний інтеграл першого роду в гіперболічній системі функцій, тобто приводимо інтеграл першого роду в гіперболічну форму, це dφ поділене на корінь квадратний із гіперболічною косинусом в квадраті bφ мінус k квадрат помножене на гіперболічний синус в квадраті bφ, ми одержуємо, підставляючи і синус, і косинус, їх відповідники, через х нульове з рискою. Множимо на коефіцієнт переходу і одержуємо в гіперболічній, ой, в тригонометричній системі функцій інтеграл від нуля до х нульове штрих поділене на гіпер d х нульове штрих риска поділене на корінь квадратний із косинус в квадраті b х нульове риска мінус k квадрат помножене на синус в квадраті bx нульове з рискою помножене на корінь квадратний із косинус два bx нульове з рискою. Звертаємо увагу, що х нульове в першому випадку і х нульове в другому випадку з рискою – це різні кути. Точно так же ми можемо записати через гіперболічну систему функцій і одержати інтеграл від нуля до фі нульового з рискою. Це гіперболічний косинус b фі нульове з рискою поділене на корінь квадратний із одиниця мінус k квадрат помножене на синус в квадраті b фі нульове з рискою помножене на корінь квадратний одиниця мінус гіперболічний синус в квадраті b фі нульове з рискою d фі нульове з рискою. Як бачимо, ми можемо мати аж чотири інтеграли, які відповідають інтегралу першого роду, еліптичному. Розглянемо, як будуть виглядати еліптичні інтеграли другого роду в системі функцій гіперболи. І так, еліптичний інтеграл першого роду, другого роду буде виглядати от таким чином. Через гіперболічні функції.
А еліптичний інтеграл другого роду через тригонометричні функції буде виглядати от так. Тобто це можна тільки записати, або запам'ятати, або знати, що подібні інтеграли можуть бути. Тобто перші два інтеграли ми вже маємо. Як бачите, це корінь квадратний із доволі складної функції. І тут так же само. Доволі складної функції. Для еліптичного інтеграла другого роду, записаного в гіперболічній системі функцій, ми будемо мати от такий інтеграл в системі функцій гіперболи, записаний через фі нульове риска. Повторювати тут ми не будемо нічого, тому що і так зрозуміло, одне і те ж. Смисла немає. Хто захоче, побачить, зупинить і побачить всі, всі викладки, як тут відбуваються. А от той же самий інтеграл, записаний в гіперболічній формі, ми записуємо через їх відповідники і одержуємо іще один інтеграл в тригонометричній формі, який виглядає таким чином. Як бачите, ми можемо одержати іще чотири інтеграли, які відповідають еліптичному інтегралу другого роду. На цьому будемо закінчувати це, ну, можливо, навіть нудне відео, але дуже потрібне для того, щоб розуміти, наскільки все зав'язано в математиці. Всього доброго, всього найкращого.